Всім привітики! Відкриваємо криптобокс вже 35-й по рахунку від Binance. 0,1 USDT. Ну, я думаю, це непогано. З урахуванням того, що кошти зразу зараховуються на ваш баланс поповнення, ви нічого не вкладаєте. І результат у мене 2,53 USDT. Майже 100 гривень. Я думаю, це непогано. Що робити, щоб отримати ці бокси? Нажимаєте Share to Win, зберігаєте зображення з QR-кодом або своє реферальне посилання і розповсюджуєте його. Коли людина відкриває та отримує свій бокс, до речі, з цих боксів в травні мені випало найбільше 0,3 долара. Ну, я думаю, це взагалі дуже-дуже круто. І розповсюджуєте, коли людина відкриває криптобоксик, ви маєте шанс відкрити ще один криптобокс і отримати свою винагороду. Кошти зараховуються відразу в Binance, хто не знає. А коли ви переходите за посиланням, ви заходите в свій додаток. Якщо ви з нього там виходили так, то відповідно тут немає чого хвилюватися, все безпечно. Якщо ви скануєте QR-код, ви заходите в свій Binance, обираєте сканувати QR-код зверху на панелі в правому верхньому куточку, скануєте QR-код і відкриваєте криптобоксик. Все дуже-дуже-дуже круто. Хто не має Binance, посилання на Binance також під відео. Всім гарних заробітків. Слідкуйте за моїми відео, дуже багато всього цікавого.